Привіт-привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну тушковану картопельку з цікавим, смачним новим інгредієнтом. Це чорний часник. Це надзвичайно ароматно і смачно, і ні з чим не порівняєш. Чорний часник можна додавати не тільки в ось такі страви, а і в кондитерські вироби. Це не зрівняється ні з чим. Ви просто трішечки додаєте до вашої страви, і ваша страва набуває зовсім іншого смаку. Як я готувала картопельку? Спочатку обсмажую м'яско з цибулькою, далі додаю чорний часник, це все перемішую, трішечки підсмажую, додаю картоплю з морквою, улюблені спеції, соєвий соус і далі ще е, доливаю водички, щоб покрила картоплю. Протушковую тридцять хвилин і можна подавати. Виходить дуже смачно і незвично. Ваша страва набуває зовсім іншого смаку. Тому ви маєте спробувати в такому варіанті приготувати вашу картопельку. Дякую за лайк, зберігай рецепт і підписуйся.